Пісні вночі, п'яте листопада. Устами ісповідуємо для спасіння. Римлян, десятий розділ, десятий вірш. Це означає, що віруючий, який мовчить, ніколи не вчинить свого покликання і вибрання міцним. Ми не говоримо про тих, хто з природи німий, а розуміємо слово «уста» в тому ж значенні, в якому говоримо про вуха нашого серця та про очі нашого розуміння. Серце, яке бачить і чує благодать Бога, яке дійсно приймає її, повинно з часом настільки захопитись почутим і побаченим, що не зможе стриматись від зовнішнього вияву своєї радості, миру, надії, довіри і вдячності. Як сказав апостол, бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили й чули. Усі християни, які отримали світло правди, побачили благодать Бога в божественному плані, скуштували, що добрий Господь, почули про дивовижні речі такого великого спасіння, яке проповідувалося спочатку від Господа і ствердилося нам через тих, хто почув, не повинні і не можуть мовчати, ані ставити свого світла під посудину. Якщо вони так роблять, це означає згасання їхнього світла, припинення їхнього росту. Якщо так буде продовжуватися, це остаточно буде означати для них знищення другою смертю. Бо ті, які соромляться Господа та Його Слова, після здобуття ясного знання, непридатні до царства. І Господь буде соромитись їх за будь-яких і за кожних обставин.